Розділ сьомий. Чисельна перевага не має значення. У битві перемога дістається найкращому тактику. Джей Ей Кастер. Легка робота, казав він, можливість потренуватися, казав він, дрібничка, казав він.
Спокійно, малюк.
Огризнувся Ааз. Спокійно? Ааз, ти взагалі слухав? Я маю зупинити армію. Я!
Могло бути і гірше.
Запевнив Ааз. Як саме? Різко спитав я.
Ти міг би залишитись без мене. Подумай про це.
Я подумав і одразу заспокоївся. Хоча через зв'язок із Аазом я постійно потрапляв у якісь халепи, він ще жодного разу мене не підвів. Поки що. Останнє, чого мені хотілося, це образити його саме зараз, коли я потребував його більше, ніж будь-коли. Що мені робити, Ааз? Застогнав я.
Раз ти питаєш,
Ааз посміхнувся.
раджу не панікувати, поки не дізнаємось всіх подробиць. Пам'ятай, армії бувають різні. Можливо, ця така слабка, що ми зможемо її перемогти чесно.
А якщо ні? Недовірливо перепитав я.
Перейдемо той міст, коли дійдемо до нього.
Зітхнув Ааз.
Спершу послухаємо, що нам скаже старий лихосокир.
Не маючи що на це відповісти, я мовчки брів поряд із наставником похмурими коридорами палацу, слідуючи вказівкам канцлера. Ми могли б узяти провідника, як нам пропонували, але я був надто зацікавлений у розмові з Аазом наодинці, тому ми залишили Лютика й Гліпа у внутрішньому дворі з усім нашим спорядженням і самотужки шукали покої генерала. Палац був суцільним лабіринтом із коридорів, і мені здавалося, що коридорів тут більше, ніж кімнат. Ситуацію ускладнювало освітлення, або точніше його відсутність. Хоча в стінах були численні кріплення для смолоскипів, лише кожен четвертий справді горів, і навіть ті світили надто тьмяно, щоб впевнено орієнтуватися. Я зауважив про це Аазу як ще один доказ жадібності королівства. Він коротко відповів, що чим більше вони зекономлять на утриманні, тим більше зможуть витратити на розкоші, такі як ми.
Він якраз намагався пояснити мені, що таке енергетична криза, коли ми звернули за ріг і побачили покої генерала. Відрізнити їх було легко. Це були перші двері, біля яких стояли два вартові в однакових латах. Їхні блискучі обладунки виблискували на широких плечах, а самі вони стежили за нами з підозрою в очах. «Це покої генерала Лихосокира?» – ввічливо запитав я. «А ви маг на ім'я Скіф?» – різко перепитав один із вартових.
Малюк поставив тобі питання, солдате.
Втрутився Ааз.
Тож ти збираєшся відповідати, чи настільки дурний, що не знаєш, що охороняєш?
Обличчя вартового почервоніло, а його напарник так стиснув спис, що в нього побіліли кісточки пальців. Я раптом усвідомив, що, здобувши посаду придворного мага, мені, можливо, не варто далі псувати стосунки з армією. Ем, Ааз, несміливо озвався я. Так, це покої генерала Лихосокира, сер, вигукнув вартовий. Схоже, згадка про мого супутника підтвердила мою особу, хоча я сумнівався, що по палацу блукає багато незнайомців у компанії великого лускатого демона. І те, як важко йому дався останній сер, було справжньою даниною моєму виступу на подвір'ї. Схоже, вартовим наказали бути ввічливими, принаймні зі мною, хоч це і боляче їм давалося. «Дякую, вартовий», – урочисто сказав я і постукав у двері кулаком. «До того ж», – додав він, – «генерал наказав вам заходити без стуку». Той факт, що він забув сказати це до того, як я постукав, свідчив про те, що зневага до магів у вартових залишалась. Вони просто почали шукати витонченіші способи дратувати. Я помітив, як Ааз уже збирався знову накинутися на вартового, тому поспіхом відчинив двері і зайшов усередину, змусивши його йти за мною. Генерал стояв біля вікна, залитий світлом. Побачивши нас, він повернувся.
А, заходьте, панове.
Приязно прогуркотів він.
Я чекав на вас. Влаштовуйтесь зручніше. Можете пригоститись вином, якщо хочете.
Його раптова привітність насторожила мене більше, ніж попередня ворожість. А от Ааз сприйняв усе спокійно. Одразу взяв глек із вином і замість налити в один із кубків узяв добрий ковток просто з глека і залишив його собі, облизуючи губи з насолодою. Серед усього цього хаосу було приємно бачити, що дещо у світі залишається незмінним. Генерал злегка насупився, але швидко повернув собі приязний вираз обличчя.
Перш ніж ми почнемо, усміхнувся він, мушу вибачитися за свою грубість під час інтерв'ю. У мене з Грімблом розбіжності щодо ситуації, і я, боюся, зірвався на вас. Прошу вибачення. Загалом я нічого не маю проти магів, ані як класу, ані особисто.
Секундочку, генерале,
Перебив його Ааз.
А до чого тут ваша ворожнеча з канцлером?
В очах генерала блиснула лють, яка не надто відповідала його лагідному тону. Це продовження нашої старої суперечки щодо розподілу коштів, сказав він. Коли ми дізналися про наближення ворожих сил, я радив королю негайно укріпити армію, аби ми змогли гідно виконати свій обов'язок – захистити королівство. Мудра порада, як на мене, вставив я, сподіваючись здобути прихильність генерала. Лихосокир глянув на мене крижаним поглядом. Дивно чути це від вас, пане маг, похмуро мовив він. Бо Грімбл радив витратити кошти не на армію, а на мага. Раптом мені стало зрозуміло, чому гвардійці й сам генерал зустріли нас без особливого ентузіазму. Виявляється, замість підкріплення їм прислали нас, і наша присутність виглядала як зневага до їхніх військових здібностей.
Гаразд, генерале,
Озвався Ааз.
Залишимо це в минулому. Розкажіть краще, що на нас чекає.
Генерал переводив погляд з мене на Ааза, явно здивований тим, що я дозволяю своєму учневі вести брифінг. Коли я не зробив зауваження, він знизав плечима і підійшов до шматка пергаменту, який висів на стіні. Ситуація, як на мене, достатньо чітко зображена тут,
А це що?
перебив його Ааз. Генерал збирався відповісти різко, але стримався. Це, рівним тоном сказав він, мапа королівства, яке ви маєте захищати. Воно зветься Посільтом. Так, звісно, кивнув я. Продовжуйте. Оця лінія на північ від нашого кордону позначає ворожу армію, з якою вам доведеться мати справу.
Шкода, що її не зображено у масштабі,
Прокоментував Ааз.
Бо, судячи з цієї карти, фронт ворога довший за сам кордон.
Генерал оскалив зуби. Це креслення у масштабі, наголосив він. І тепер, можливо, ви зрозумієте масштаб завдання, яке стоїть перед вами. Мій розум відмовлявся сприйняти сказане. Справді, генерале, обережно заперечив я, це якась перебільшена картина. Жодне королівство не має стільки людей, щоб утворити настільки довгий фронт.
Шановний маг, його голос набув зловісного тону. Я досяг свого звання, не перебільшуючи ситуацію. Армія, з якою ви стикнетеся, одна з наймогутніших у світі. Це ударне крило імперії, що стрімко розростається десь на півночі. Вони просуваються вже три роки поспіль, поглинаючи менші королівства і знищуючи будь-який опір. Усі боєздатні чоловіки з підкорених земель примусово зараховуються до війська, тому їхні лави ростуть до таких розмірів, які ви бачите на мапі. Єдине, що стримує їх, це величезні бойові машини, які хоч і ефективні, але дуже повільні у транспортуванні.
А тепер скажіть нам ще й погані новини.
Сухо прокоментував Ааз. Генерал сприйняв це серйозно. Погані новини, буркнув він, у тому, що їхній командувач – стратег, якому немає рівних. Він здобув владу, розгромивши армії втричі більші за власну, а тепер, маючи таку міць під командуванням, став практично непереможним.
Тепер я починаю розуміти, чому король вирішив вкласти гроші в мага.
Зауважив мій наставник.
Схоже, ви не змогли б зібрати достатньо велике військо, щоб його зупинити.
Але це й не входило до мого плану, різко відповів генерал. Ми, можливо, і не змогли б перемогти ворога, але змусили б їх заплатити таку ціну за вторгнення, що вони, можливо, звернули б до легшої здобичі.
Знаєш, лихосокир,
Задумливо мовив Ааз.
непоганий план. Якщо працювати разом, ми ще зможемо реалізувати його. Скільки людей ти можеш нам виділити на підтримку?
Жодного, твердо сказав генерал. Я кліпнув очима. Перепрошую, генерале, перепитав я. Здалося, ніби ви сказали. Жодного, повторив він. Я не віддам жодного свого солдата на підтримку вашої кампанії.
Це божевілля!
Вибухнув Ааз.
Як ти взагалі уявляєш, що ми зупинимо таку армію лише магією?
Я не уявляю, посміхнувся генерал. Але ж якщо ми зазнаємо поразки, втрутився я, Посільтум впаде. Саме так, спокійно підтвердив лихосокир. Але ж... Дозвольте мені прояснити свою позицію, перебив він. На мою думку, тут йдеться не лише про долю одного королівства.
І якщо ви впораєтесь, це стане доказом, що магія ефективніша за військо в обороні держави. Зрештою, це може призвести до того, що армії розпустять, замінивши їх найманими магами. Я не маю наміру бути частиною такого прецеденту. Якщо хочете довести, що маги сильніші за війська, робіть це самі. Військо не підтримає вас ані на йоту. Під кінець цієї промови він узяв глек з вином з безвольних рук Ааза. Це вже саме по собі показувало, наскільки мого наставника приголомшили ці слова. Моє ставлення до цієї справи дуже категоричне, панове, продовжив генерал, наливаючи собі вина. Настільки категоричне, що я готовий пожертвувати собою і своїм королівством, аби довести свою правоту. Більше того, я щиро раджу вам зробити те саме. Він зробив паузу, глянувши на нас своїми блискучими очима. Бо, кажу вам прямо, якщо ви раптом вийдете переможцями з цієї битви, вам не доведеться отримати нагороду. Король, можливо, й править двором, але інформацію про все, що відбувається в королівстві, він отримує через моїх солдатів. І ті солдати чекатимуть вас на зворотному шляху до палацу з наказом доповісти про вашу випадкову смерть. Навіть якщо доведеться її влаштувати. Чи я чітко висловився? Пригода набирає обертів, і далі буде ще химерніше. Приєднуйся, коментуй, став вподобайку та підтримай гривнею. Твоя участь справді має значення.